Ви не жирні і не страшні, у вас просто кортизолове обличчя. Набрякле, мляве, змучене. Тут питання не в ліні і навіть ще не в харчуванні. Причиною високий кортизол – гормон, який доводить тіло реально до виснаження. І коли він досить довго в крові і на високих рівнях, то ви змінюєтеся буквально в дзеркалі. І, повірте, не в кращий бік. Чому саме обличчя стає кортизоловим? Причиною є утримання натрію, який в свою чергу отримує воду і викликає тим самим набряки. Заразом кортизол знищує колаген, а це основний структурний білок краси і молодості. Шкіра буквально в'яне на очах. Кортизол також розганяє інсулін, який впливає на жирність шкіри і на висипи. Заразом те, що добре знають спортсмени, він буквально спалює м'язову основу. Але найгірше, що мозок може сприймати, це за норму. Приємна якраз новина в тому, що можна збалансувати рівень кортизолу, якщо діяти грамотно і поступово. Головне в такій ситуації реагувати досить швидко і вчасно. Робиться це безпечно, без ліків, а саме через підтримку організму натуральними засобами. Переходьте за посиланням в шапці профілю, а якщо це питання важливо вирішити, як кажуть, ще на вчора, пишіть мені в особисті, допоможу з цим справитися.